Добрий день, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео маленьке оглядове, я вам е, покажу е, свою розсаду е, баклажанів і перця, пікіровану і не пікіровану. І розповім, чим підкормити на цьому етапі свої рослини. Оце так виглядає е, непікіровані синенькі баклажани. Я ставила коробочок, щоб показувати різницю у пікіровану. Розсада отака по одной я розпікірувала, і не пікірований. І так само коробочок перчика не пікірований, ось, і пікірований. Залишала я потрошку місця, щоб потім підсипати ґрунту в свою розсаду. Але я вам вже казала, що у перець і у баклажани багато не потрібно насипати ґрунту, щоб ваші рослинки не захворіли. Можуть захворіти і чорною ніжкою, і іншими хворобами. Вони не люблять глибокого занурювання у землю. От. В ці рослини не потрібно нічого додати, у них все те, що потрібно, у них і є і стовбур нормальний, і листочки широкі, все добре. От. І що ми будемо робити? Після того, як пройшло п'ять днів, як я розпікірувала перець і баклажани, його потрібно зробити підкормку. Треба підкормити монофосфатом калія. Це калій плюс фосфор. Як його розводити? десять грам на десять літрів води або один грам на один літр води і підлити під корінь. От, коли пройде ще п'ять днів після цієї підкормки, то потрібно підкормити сульфатом магнія, теж під корінь, десять грам на десять літрів води або один грам на один літр води. Якщо у вас мало рослинок, то ви будете розводити там два грама на два літра води чи три грама на три літра води і будете проливати під корінь. Потім, коли після цих двох підкормок пройде приблизно десять днів, то можна вже буде підкормити комплексним добривом. Це буде або мастер агро, або укорінювач він з ен пе ка двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Це ваша рослина буде добре розвиватися і нічого, що може навіть трішки буде вона жирувати. Ну, на етапі розсади це допустимо. Це недопустимо, коли вона вже буде на городі і плоди почнуть появлятися. А поки вона в розсаді, нічого, якщо вона буде трошки жирувати. Так що е, Це я вам розповіла те, чим зараз потрібно підкормити ваші перці і баклажани. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!